О, ні-ні-ні-ні-ні! Ух, так оце мене заспавнило! А якщо б тут води не було? Я б що, розбився? Так, друзі, слухайте, я встановив якийсь дуже підозрілий сід. Я не знаю, що тут буде і що на мене чекає, але мені потрібно тут дожити до світанку. І взагалі-то зараз ніч. Я що, так швидко зможу вижити? Мабуть, це буде дуже легко. Так, нам потрібно залізти на якусь гору та подивитися, можливо, тут... О, що там таке? Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Що? Це що таке? Це міміки? О, що?
Ось ти й поймала тебе. Привіт. О, ти хто такий взагалі?
Що? Ти, ти дівчина? Мімік! Відпусти мене! Я, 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 я просто заблукав! Мені потрібно, потрібно знайти вихід.
О, а ти мені подобаєшся. Будеш моїм хлопцем. Пішли. А то вони такі страшні, а ти красень. Мені подобається.
Аов, аов, ти мені не дуже подобаєшся! Відпусти, будь ласка! Слухай, я не смачний, їсти мене не потрібно, будь ласка! Краще я, я можу щось виконувати там, не знаю, полювати на когось.
О, полювати я й сама вмію. Ти будеш мене цілувати. Мені потрібен чоловік.
Що? Да ні, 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 відвали!
О, а хто це в нас тут?
А, що? Це ти знову відвали, це мій хлопець. Відвали, я кому кажу.
Ні, він мені подобається.
Що? Хто ти така?
Бувай, бувай.
Відвали! Поверни мого хлопця! Вампір ТВ Вумен!
О, наївна, він тепер мій.
Що? Хто ти така? Що, мене врятувала?
Тихенько летим, летимо, хлопчику.
Ку-ку-куди ти мене тягнеш? Ов, я не буду, я, я, я не смачний. Зачекай, я зараз розіб'юсь. О, так, ледве вцілів. Слухай, розв'яжи мене, будь ласка, дякую тобі, що ти мене...
Зараз розв'яжу. Заходь.
Та я не можу зайти, якщо я зв'язаний. Я ж вмру. О, дякую.
Так, тепер можеш зайти. Заходь, це мій будинок.
Це твій будинок?
Так, я знаю, що тут мило.
Це, мабуть...
Так, так, дуже мило. Ой, я, я вляпався у цю кров.
Та нічого страшного, вона дуже смачна.
Це, мабуть. Слухай. Слухай, я, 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 якщо чесно, не дуже е, рад це бачити. А чому такі скелети? Що ти з ними зробила взагалі?
Ой, та ці хлопчики були неслухняні.
А, слухай, я дуже слухняний. Величезне тобі дякую, що врятувала мене від цієї дівчини мімік.
Так, <laughs> я тебе врятувала.
Слухай, знаєш що? Я, я, я дуже голодний. Якщо в тебе щось є. Ти. н-
Ну, м, знаєш, не знаю, чим ти будеш вечеряти сьогодні, але я буду вечеряти тобою.
Що? Зачекай! Ні, ні, я не смачний, будь ласка.
А ти що думав, навіщо я тебе забрала в неї?
Так. Тобто ти врятувала мене, щоб з'їсти?
Цієї ах, некрасивої величезної жінки?
А, так, ні-ні-ні, будь ласка, я готовий е, прибирати, не знаю, полювати на когось, збирати їжу, тільки не їж мене.
О, так.
М, та хіба мені треба на когось полювати?
О, вон вона.
О, ви тут звідки?
Він буде мій.
Ану, пішли звідси!
Цей хлопець буде мій.
Ану, забрали свої руки від нього!
Що? Вони нападають! Допоможіть хто-небудь! Що це за клятий сід такий, а?
Йдіть сюди!
Що я взагалі встановив?
Ану, пішли від нього!
Так, зараз я дещо зроблю.
Це мій!
Ми зараз вб'ємо її. Так, вбивайте, але цей хлопець буде мій.
Так, друзі, я, я втік, я втік!
Де ти? Ану, виходь!
Там дуже багато міміків було! Так, я взагалі не...
Де він подівся?
Я взагалі не ловлю зв'язок! О, це що таке?
М, я так хотіла з'їсти його на вечерю.
В мене є. В мене є зброя! Зараз я їх вб'ю! Я вб'ю цю Веном ТВ Woman.
То де ж тебе шукати?
Так, слухайте, ви чуєте, вона шукає нас?
А, о, бовдурка. Він буде мій. І все.
Яка вона страшна! Ця дівчина мімік! Так, мені потрібно знайти якусь їжу. Так, якщо я гриби позбираю. Так, якщо я так буду довго ходити по лісу, то я е, скоро відкинусь. О, я бачу їжу, я бачу їжу. Не влучив.
Та відвали вже від нього, да я сама його знайду. Ти йди до свого села цього.
Ні, він буде мій. Зараз мої хлопці тебе вб'ють.
Ви чули?
Ой, не боюсь я твоїх хлопців, вони тупі.
Ця мімік дівчина! Вона. Так, є, трохи їжі є. Так, ще курчатко є. Що тут з'явилося? Голова! Це, мабуть, ця Веном ТВ Woman тут їла. Так, гриби, збираємо їжу. Що тут радіація якась? Радіаційний фон! Я зараз вмру! Допоможіть! О, ні.
Ой, я тебе бачу.
Я отруєння. Що?
О, ні, він буде мій, хлопці, наздогнати її.
Що? Що тобі потрібно? Слухай, я не смачний! Я тобі... О, ні, друзі, мене нудить!
Як це не смачний?
Так, о, відпустило.
Я бачу, що ти смачний.
Так, відвали, відвали.
Я це відчуваю.
Так, є. Дивіться, що знайшов. Антирадини. Так. Ні, я не смачний. Відвали.
Ти що, в мене цілишся?
Так. Так, в тебе! Допоможіть!
Краще б в неї цілився.
Так.
Що ти сказала? Зараз я тобі покажу. Ти взагалі крилата.
Ану, йди сюди, зараз усе вирішимо.
От ось я дуже красива, а ти ні.
Ти на себе в дзеркало дивилась взагалі, красуня?
Так. Так!
О, КРАСТІ, поцілуй мене, ми будемо жити разом.
Що?
Так, ні, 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 ні. Слухай, я не хочу. Будь ласка, відпусти.
Ти куди закопалась, ти?
Я, я готовий тобі їжу дати. Тільки не, не треба нічого зі мною робити.
О, їжі мені не потрібно. Я тебе зараз зв'яжу. Ти знаєш, що ми будемо робити? Ти будеш цілувати мене.
Я не хочу це робити! Відвали! Я дуже проголодався! Мені потрібно щось поїсти, тому що я скоро відкинусь. Так.
О, я тебе зараз накорм... нагодую. Зараз зачекай. Ми зараз у нас буде вечеря.
Знову ти його зв'язала.
Що? О, дякую за їжу!
Ану, відпусти, кажу тобі.
Все, він буде мій. І все, і крапка.
Не буде він твій.
Слухай, будь ласка, відв'яжи! Я буду з тобою, тому що ця Веном ті ві Woman хоче...
Я вже зібралась його з'їсти.
Не треба їсти мене! О, нарешті! Все відвалить!
Іди сюди.
О, так.
Куди ти його забираєш? Ти мене вже бісиш.
Ей, КРАСТІ, куди ти від мене біжиш?
Так, друзі, треба знайти якесь укриття. Копаємо, копаємо, копаємо.
Дай мені зробити один кусь.
А, ні! Відвали, відвали! Так, мені потрібно ось сюди. Є. Так, сховатися, сховатися, є.
Ти де дівся, КРАСТІ?
Так, сидимо тут тихо.
Тільки но тут був.
Ох, так, поїли? Добре. Так, о, дивіться, що я знайшов.
Хм, де ж він сховався?
Так, я можу позбудувати укриття. Так, оце дуже круто. Так, слухайте, це ламаємо. Так, це зламав. Так, ось так все зараз зробимо. Сюди, сюди. Є! Так, тут є вода. Будемо щось будувати. Так, якщо б мене сокира...
Чому я не відчуваю його запаху?
Відвали від нього. Він буде мій, я кажу тобі.
Та ти відвали, я ж тобі сказала, тобі хіба із тими своїми міміками зустрічатись. Отам і вибирай собі.
Бовдурка. Я його нагодувала.
Так.
Чим? Його там, ти бачила, нудило від того, що ти його нагодувала.
Ні. Він їв мою їжу.
Фу, та ти не вмієш навіть готувати.
Так. Друзі, це якийсь жах. Так, сюди. О, ні, тут треба закласти. Це буде мій, мій другий вихід. Так, сюди є. Все заклав. Дивіться, мені потрібно подивитися. Якщо б я знайшов щось по типу камер, то я б їх зміг поставити. Та бачити все, що знаходиться там. Слухайте, якщо я доживу до світанку, то я зможу вибратись з цього світу. Так, дивіться, друзі. Так, о, та звідси нічого не бачу. Треба вийти та подивитися. Треба роздобути їжі.
КРАСТІ, ну ти де? Скільки можна тебе шукати?
Цей хлопець буде мій. Він прийшов до мене.
А він до тебе не приходив, ти його зв'язала, бо тільки так ти можеш спілкуватися з чоловіками.
Що?
Ой, я чую його запах.
Ні.
Так, друзі, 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 треба ховатися. Так, сюди.
Десь тут, десь тут я чула.
Як вона знаходить? О, дивіться, що знайшов. Камери, планшет та камери. Це дуже круто. Так, зараз.
Ей, КРАСТІ, я знаю, що ти десь тут. Я зараз не чую твого запаху, але тільки не було.
Це я його знайшла. Ні.
Так.
Ой, КРАСТІ!
Де вона?
Ку-ку!
А, відвали, відвали, відвали! Десь тут моє укриття було! Так, десь тут, десь тут!
Та все, ну чому ти мене боїшся? Я ж пожартувала, КРАСТІ.
Я не хо... Я сховався.
Я пожартувала про те, що я тобою буду вечеряти.
Де він?
Я хотіла для тебе приготувати вечерю.
Так. Ага, так я тобі повірив. Для мене вечерю. Так, давайте подивимося, що тут відбувається. Ось тут я сиджу, дивіться, вона тут ходить! Вали звідси! Дивіться, вона копає!
КРАСТІ!
Що це таке?
Вилазь! Я не хочу лізти в воду.
Відвали! Це мій хлопець!
О, а ну ти пішла звідси!
Я його перший знайшла!
Ти пішла звідси, дурепа!
Відвали! Сама ти дурепа! Я йому подобаюся, ти ні!
Це хто тобі сказав?
Що?
Сама придумала!
Що воно взяло таке? Так, друзі, поки вони там б'ються, так, треба валити.
Іди краще в дзеркало подивись.
Сама подивись у дзеркало.
А, я не бачу своє відображення в дзеркалі, але я впевнена, що я красотка.
Я кажу, що він буде зі мною. Ой, ти бовдурка, подивись.
А ти, ти себе бачила? Хоч би в душ сходила.
Я найгарніша у селі.
Так, друзі, там радіація. Так, антирадини їмо. Так, треба валити у тому, той бік.
КРАСТІ? Він втік.
Валимо. Та що ж це таке?
Де він?
Чому вони мене переслідують? Вони мене навіть не знають.
Ну ось бачиш, ти його налякала, він втік із-за тебе.
Одна хоче, щоб я був з нею, а друга хоче з'їсти мене.
Не налякала я його. Просто він любить грати у схованки. Ось і все.
Ні, він просто подивився на твоє лице.
Так, що вони взагалі взяли? Що мало кого з'їсти можна? Так, о, дивіться, друзі, тут можна сховатися. Дуже круто. Вовки є. Так, можливо, мені побудувати укриття на дереві, але в мене нема блоків дерева. Але мене можна зробити схованку ось тут. Ці, так, розташувати ці капкани. Слухайте, якщо я буду знаходитись біля вовків, так, вовчику, так, все, вони будуть е- смердіти, як я. Але я не смерджу, ну, до речі, мені потрібно скупатися. Так, все, тепер вони не зможуть мене знайти. Так, все, вилазимо ось сюди.
Красті, я чую, що твій запах веде сюди, але тут
О, дивіться, що знайшов.
Це я його чую.
тепер... Фу, а чому блохастими воняє тут?
Вали.
Що? Кажись, е- спрацювало. Так, сюди, ось так.
А, ось чому. Вовків тут багато. А ну пішли звідси. Пішли звідси, кажу, ви мені заважаєте.
О, я знайшла КРАСТІ. Йди до мене, хлопчику мій.
Що? Як це вона знайшла перша? КРАСТІ?
Так, як вона знайшла? Вона позаду мене, друзі, валимо! Зараз мене поцілує! Ні, зв'язала!
Як вона його знайшла?
О, все, йди до мене. Полетіли. Полетіли, мій красунчику. Зараз в нас буде друге побачення. На першому я тебе нагодувала.
Що? Слухай, знаєш що? Я, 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 я хочу додому.
Ану стояти!
Що, знову ти? Відвали!
Так, знову я!
Відвали!
Відпусти його!
Так, мені здається, краще, щоб мене з'їли. Куди ти мене тянеш?
Що? О, я вкрала знову.
Так, знову в тебе вкрала.
<laughs>
Так, слухай, Веном ТВ Вумен, будь ласка.
Так, ось тут тебе і залишу, вона сюди не забереться.
Або вампайр, я не знаю, як, слухай, відвали від мене, будь ласка, я більше нічого не буду робити. Так, о, я розв'язала мене. Так, слухай, я, я зараз... Ти, ти точно мені кажеш, що ти не будеш мене їсти?
Так, не буду, я ж пожартувала. Ти що, жарти не любиш?
Слухай, я не люблю ці жарти.
Ну, вибач, буду знати.
До речі... О, диви, диви, там мімік дівчина! Я буду з тобою дружити, ось там, біля того дерева, яке горить.
Де?
Давай швидше туди.
Ну, то й хай вона там теж згорить. Де вона?
Так, валимо, звалимо.
Чого я її не бачу?
Так, вона вкрала, я знайду КРАСТІ.
Красті? Що?
І він буде мій.
Ти що мені?
Так.
Ти, к- де він?
О, друзі, я...
КРАСТІ?
Ні, там вибух якийсь.
Зараз я вб'ю цю вампір ТВ Вумен.
Так.
Це що вона собі там надумала?
Друзі, я звалив!
Красті, ти де?
А я звалив! Там радіація! Це, мабуть, мімік дівчина підірвала все!
Красті?
Ага, о, ні! Я майже розбився! Сховаюсь під землею! Все. Так, треба трохи поїсти.
Ох, я знову його загубила.
Сподіваюсь, що вона мене тут не знайде. О, це тупик! В мене немає кайла! Нічого нема! Як мені звідси вибратись? Так, була їжа десь, ось вона. Все.
Все вона, все із-за неї.
О! КРАСТІ. Іди сюди, я тебе знайшла.
Та де ти його знову знайшла?
Що?
Все через тебе.